Чому Міністерство оборони виступило проти продовження терміну оновлення даних? Тому що хто не встиг оновити за 60 днів, люди отримують штрафи. А можливо, вони об'єктивно не встигли оновити за 60 днів, а зараз їм прийде штраф, там скільки, 17 тисяч гривень.
Ну, по-перше, штраф.
Чому ви виступили проти? Так, проти продовження.
По-перше, отримання штрафу – це певна процедура. Спочатку треба виявити правопорушення. Якщо вдалося виявити правопорушника, затримати та доставити його для складення протоколу. Якщо не вдалося виявити правопорушника, викликати його повісткою з метою оновлення даних або рекомендованим листою з метою складення протоколу, скласти постанову з правопорушником або без нього, вручити під розпис або направити постанову. Знову ж таки, це цілий процес. Тому не буде це відбуватися так, галочки поставлять і автоматично всім розішлють штрафи. Мета була оновити свої дані, спонукати людей все-таки, так би мовити, зачекинитися, так, вказати свій телефон, місце проживання актуальне, а не просто от всіх підвести під штраф і от таким чином вчинити з людьми, які є військовозобов'язаними, призовниками і резервістами. Тобто це, якщо ми говоримо про базові принципи, про базові речі.